Уявіть собі, там, де сьогодні здіймаються зелені гори Карпат, колись плескалися хвилі стародавнього океану Тетіс. Це було понад 200 мільйонів років тому. Згодом дві велетенські літосферні плити, євразійська та африканська, почали свій повільний рух. Вони стикалися і тиснули одна на одну. І під цим шаленим тиском морське дно почало підніматися. А осадові породи, що накопичувались тисячоліттями, складалися у гігантські складки. Так утворювались Карпати. Найактивніша фаза цього творіння була близько 60 мільйонів років тому. Самі ж Карпати утворилися близько 25-30 мільйонів років тому, під час так званої альпійської складчастості. Тому їх вважають відносно молодими. Мільйони років вітри, ріки і льодовики виточували знайомі нам обриси, мальовничі полонини, озера й урвища. І сьогодні ми можемо насолоджуватись цією красою української природи. Дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.